Проснулося місто, і сонце поволі проміння розсипало в ніжну блакить. Дорога. Стоять, мов сторожа, тополі, і листя, співаючи пісню, шумить. Дорогою тою любили ходити в село з Єрихону багато людей. Сюди для прожитку виходив просити грошей або хліба сліпий Вартимей. Ось вухо чутливе сліпого вловило чийсь голос: Ісус Назарянин іде. Все ближче і ближче, мов море, шуміло. З Ісусом йшов натовп великий людей. В душі запалала враз віри надія. Покличу, він може, і я чув вже не раз, почути хоч слово від нього я мріяв, а нині настав той бажаний мій час. Зібравши всі сили, піднявши вверх руки, він крикнув, а сльози з очей полились. О, сину Давидів, споглянь на каліку! Ісусе, помилуй, я вірю, спаси. Словами обурення, гніву, зневаги сварились на нього, щоб він замовчав. Та він не звертав на ті крики уваги, хотілося бачить, і він знову кричав. Ісус, син Давидів, мій любий учитель, споглянь на сліпого, ти можеш спасти. Я буду служити тобі, мій Спаситель, і хрест свій щоденно з терпінням нести. Сидить Вартимей при дорозі й сумує. Хотілось хоч слово почути того, котрий має силу. Невже він не чує? Ісус зупинився. Покличте його. Скажіть, нехай прийде, чого він так плаче? Сліпий вловив слово з Ісусових вуст. Ось учні вже кличуть. Як хочеться бачить. Устань, тебе кличе Спаситель Ісус. Що хочеш від мене, о бідний каліко? Скажи, і я дам все у владі моїй. Підвівшись на ноги, заплакав він гірко. Я бачити хочу, учителю мій. Болючим дощем було кожне слово, чимало зазнав у житті він біди. Ісус подивився і тихо промовив: по вірі твоїй нехай буде, іди. О, радість! Я бачу Ісуса і небо, людей, все творіння, я щастя знайшов. Віднині вже гроші просити не треба, сказав і услід за Ісусом пішов.
Брати мої, сестри, всі друзі сьогодні, не будьте байдужі до Спасових слів. Сьогодні ще кличе всіх ласка Господня, щоб кожен, хто досі в темряві, прозрів. О, любий мій друже, прийди до Ісуса, Він очі відкриє, дасть радість, спокій. Скажи, як той бідний сліпий при дорозі, я бачити хочу, Спасителю мій.